До меморіальної дошки на честь загиблого героя Мирослава Афоніна приносять квіти друзі, сусіди та рідні. Він став на захист України у свої тридцять чотири. До війни був провідником собак у службі безпеки та охорони. Вітчим захисника служив в АТО ще з чотирнадцятого року, тож хлопець завжди мав приклад мужності. Мама героя пані Ліна згадує, син був чуйним та небайдужим.
Він завжди казав, а що я гірший, чим дядя Льоша, я теж піду і буду захищати. От. І всюди, як тільки почалася війна, на балконі зразу прапор жовто-блакитний, чесний, добрий, отзивчивий, не проходив мимо, де бачить несправедливість, якісь вчинки роблять поряд люди.
Після початку Великої війни Мирослав вступив до лав морської піхоти, служив матросом, помічником гранатометника у протитанковому взводі. Разом із побратимами брав участь у звільненні села Урожайне на Донеччині. Там і віддав своє життя за свободу України у серпні двадцять третього року.
Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Морськопіхотинець. Він завжди був агресивним родом військ і, на жаль, засовано саме в ті дірки, куди не кожен піде. Він пішов. Ми там були, ми розуміємо, що там відбувається, що він пережив. Але, на жаль, війна штука жорстока і хтось повинен це робити.
Самовіддано пожертвував своїм життям заради нашої великої перемоги, який в той час, коли батьківщина попросила про допомогу, не задумуючись, взяв до рук зброю і пішов, здійснив свій останній подвиг в честь нашої перемоги, в честь нас з вами.
На дошці пам'яті Мирославу розміщений Q R-код, за яким можна дізнатися більше про його життя та службу. Родини загиблих героїв можуть звернутися до Г О «Разом.ЮА» для встановлення меморіальної таблички. Для цього треба написати в телеграм-групу «Вшануємо героїв». Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.